На дошці замовлення від військових, а на партах камуфляжна тканина. Так тепер виглядає кабінет вчительки Олени. Разом із колегами вона допомагає армії з першого дня війни. За півтора року виготовили і передали на фронт понад триста сіток і кікімор.
Оце наша група. Оце ми робимо такі костюми. Оце наші кікімори. Бачите, це вже зібраний костюм. Спочатку ми робили сітки, потім стала потреба у хлопців в кікіморах, в маскхалатах, і це ми все виконуємо, все робимо весь час.
Цей заклад не єдиний, хто став надійним тилом нашим захисникам. Так, у понад шістдесят шкіл щодня плетуть маскувальні сітки, у майже дев'яносто в'яжуть шкарпетки, килимки та шапки, ще десятки – білизну та балаклави. Та нині у освітян інша задача.
Наразі заклади загальної середньої освіти готуються прийняти учнів з першого вересня, а тому ті тимчасові склади, які були розташовані на території закладів загальної середньої освіти, все, що знаходилося в цих складах, передаємо на передові позиції.
За час повномасштабної війни деякі школи стали і справжнім прихистком для переселенців. Довгий час тут мешкали ті, в кого Росія відібрала рідний дім.
Уже у квітні двадцять другого року в цьому приміщенні нашого навчального закладу було розміщено пункт прийому біженців. А ми допомагали тим людям, які вимушені були переїжджати з території на територію. За період роботи нашого пункту ми прийняли дев'ятсот людей.
Олена Душко в шкільному шелтері працювала коменданткою. Згадує, його відкрили буквально за один день.
Зібрали все, що могли. Розкладачки, це із дитячого літнього табору, те, що ми проводили, маленькі там матраци, маленькі ліжечка, але ми все зробили, що тільки від нас, ну, можна було зробити. Приносили мікроволновки, приносили свої чайники.
Нині ж у школах готуються до зустрічі з учнями. Та попри навчальний рік вчителі кажуть, підтримуватимуть військових і надалі заради нашої спільної перемоги. Анастасія Вільхова, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.